Я дякую тобі, солдате.
За те, що вибиваєш з України ката.
За те, що захищаєш мою хату.
За те, що бережеш від кулі та гармати.
За те, що зранку можу встати. За те, що бачу сонце із кімнати. За те, що я спокою лягаю спати.
За те, що п'ю своє любиме лате.
За те, що можу з братом у дворі гуляти. За те, що я продовжую кохати.
Я дякую тобі, солдате.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві. В цій битві.